Готовність до всього та повний контакт із ворогом. У цьому полягає робота військового на псевдо «Мальований». Розвідник бригади «Рубіж» каже, росіяни зараз часто самі здаються у полон на Лимано-Куп'янському напрямку, де вони з побратимами тримають оборону. Завдяки чому це відбувається та про нещодавні успішні операції воїн розповів нашій кореспонденції Софії Чолас.
Прочеши, прочеши посадку. Якщо знайдеш якісь тропи, бліндажі, все фіксуй і вертайся, вертайся.
Плюс, плюс.
Відбитий штурм, повернуті позиції та взяті полонені. Так розпочалась ротація Мальованого на Лимано-Куп'янському напрямку. Перед тим, як встигнути розкласти речі, вже наробили галасу для росіян.
Ми заїхали, тільки почали речі розгружати таке. Вроді почали приживатися, то різко оп, треба вискакувати, їхати штурмувати. Зайшли на позицію, зробили штурмові дії, відбили, еле слегка, <laughs> перебили їм зв'язок, відкотилися. Все пройшло буквально за 7 хвилин, зробили всю роботу. Не зрозуміли нічого. Як ми підійшли, звідки, що, куди і куди назад відійшли.
Тиха розвідка та повний контакт з ворогом. Така робота Мальованого та його побратимів.
На передньому краю краще самому пройти трошки, дізнатися більше про свою територію, щоб ти більш знав підступи, сектора і звідки може противник полізти.
Розповідає, іноді ворог вилазить зі своїх нір з однією метою – здатись у полон. Нажахані роботою наших пілотів дронів та без запасів провізії.
Вони самі вилазять. Їх розбирають скидами, впівіхами. Вони просто самі вилазять, здаються або залишаються гнити.
Виходимо. Плюсики бігом, ривком, ривком.
У голосі розвідника спокій та буденність. Вже майже 3 роки він виконує таку роботу.
Почав служити спочатку на строкову службу 18 років, дембільнувся. Через 2 місяці почалась війна, я такий сижу вдома, ну, що я буду робити в цивільному житті? Я тільки вийшов, я тут ніхуя не знаю, нічого не вмію, і обратно.
Ворожі снаряди неодноразово лягали поруч з розвідником. Каже, це позначилось і на здоров'ї. Та полишати роботу не збирається, після відновлення знову у стрій. З Донеччини Софія Чолас, Максим Масленніков, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».